Дорогі друзі, ось ми завершили, скажімо так, діяльність сьогоднішню. За сьогоднішній день ми передали 900 патронів на схід. Сьогодні всі патрони пішли на схід. І це були 900 патронів в 375 калібрі з важкою кулею 390 грейн. Прекрасні взірцеві патрони, тому що знову-таки можу сказати, що буває такі у нас випадки, коли люди розповідають, що ось ми передали дуже багато патронів, ну а потім ці патрони з різних гвинтівок, не тільки з тих гвинтівок, до яких вони додавалися, а взагалі з будь-яких гвинтівок 375-го калібру нікуди не летять, на далеких відстанях нікуди не попадають. Я хочу сказати, що якісний боєприпас – це умова можливості влучного пострілу снайпера на далеких гвинтівках. Якщо не якісний боєприпас, то відповідно будемо мати такі феномени, коли з 375 калібром працюють раптом на кілометр 700, замість того, щоб працювати далі 2 кілометрів. Відповідно, все залежить від боєприпаса. Ми робимо так, щоб на фронті був якісний боєприпас. Відповідно, ми користуємось офіційними майстернями бойових бригад, і ці офіційні майстерні забезпечують відповідно і свої бойові бригади, і ще сусідів, друзів, забезпечують фронт якісним 375-м патроном за нашої логістики, за наших, скажімо так, капіталовкладень. І я дуже дякую всім, хто донатить. Ми працюємо, це надзвичайно важливо. Ось день пройшов, можете вважати за один день, ну, десь, я думаю, з цих 900 патронів 800 буде покращених орків, і це надзвичайно класно. Причому на гарячому, на східному напрямку. Хочу сказати, що обстановка біля Покровська не настільки гарна, як намагається це представити генерал Сирський. Я дивуюся цим заявам, що там за тиждень не просунулися росіяни ні на метр, обстановка стабілізована і так далі. Ну, є позитивні тенденції, що дійсно пішло деяке поповнення, ну, видно, що починають діяти, значить, досвідчені бригади, це все є. Але обстановка надзвичайно напружена і, відповідно, Заспокоюватися, розслаблятися не можна. Ворог, він діє, він тисне, він посилає в бій все нові і нові сили. Ці сили, відповідно, продовжують просуватися, намагатися просуватися, продовжують заходити в наш тил і тому подібне. І, відповідно, величезна робота робиться пацанами. І ну, коли йдуть просто такі реляції, що все вже зупинено, все нормально, то все це дуже далеко від дійсності. Обстановка дуже важка. Знову таки, умови роботи на Курщині надзвичайно важкі. Як і на Сході, дуже багато FPV противника, дуже важко працювати. І, скажімо, це не легка прогулянка. Це, відповідно, не якісь легкі маневри, коли заманюється противник у вогневі мішки, знищується і так далі. Все не настільки гарно, як в перші дні, все дуже важко дається. Я дуже сильно хотів би, щоб суспільство, держава цінували цю важку працю. Це величезна важка праця, якою дається кожна перемога, кожен зупинений, відповідно, підрозділ ворога. Це все дається величезною працею. Це все не просто так. І я дуже не хотів би, щоб у нас в суспільстві з одного боку були панічні настрої, ну це було би бредом, а з іншого боку, щоб у нас в суспільстві було це самозаспокоєння якесь, щоб у нас розслабуха була. Тому що я ще раз скажу, що всі ці заяви, що там ворог не просувається вже тиждень, що вже все стабільно, вони ніяк не відображають те пекло, яке відбувається на Сході, в якому хлопці воюють. Хлопці телефонують в сигналі. Не було жодного дзвінка за останні 10 днів з-під Покровська, де б не були нотки відчаю навіть у найдосвідченіших бійців. Навіть у таких, що там в силах спеціальних операцій проходили все, що завгодно, ну, ще супервоїни, суперсамураї, які зберігають спокій завжди і всюди.
І всі просять про підтримку, всі розповідають про конкретні втрати, особового складу, конкретні втрати серед піхоти, яку вони супроводжують, конкретні втрати машин в підрозділах, величезні втрати машин. Я ось дивуюсь, як наша держава не може забезпечити на третьому році Великої війни армію машинами. Ну, це мені дуже дивно. Чому вона не сприяє тому, щоб машини були скрізь і всюди? Чому, знову таки, знаючи, що 30 вересня закінчується там строк використання щось 5 з чимось мільярдів доларів США, чому наша держава не просить поставити в будь-якому стані, ми підчинимо все, в будь-якому стані поставити Бредлі. Нехай Америка поставить Бредлі, ми навіть тут в Україні там кулемети поставимо, там, ну нехай тільки до 25-міліметрових гармат надасть снаряди разом з Бредлі. І Бредлі, і ці снаряди є. Ми згодні на все, що завгодно, ну, аби от більше було засобів пересування там на лінії бойового зіткнення, було більше, відповідно, засобів, які би жгли їхню техніку. І це надзвичайно важливо, ну, взяти і до 30 числа випросити величезну кількість, ну, наприклад, броньованих машин Бредлі для ударів по противнику. Для ударів по противнику на Сході, на Курщині. Знову таки, у нас є достатня кількість людей, які дуже швидко розбираються в будь-якій техніці. Знаєте, не треба нас вчити там місяцями, як працює Бредлі, як працює М113. У нас є величезна кількість дуже талановитих людей, які за добу просто освоюють цю техніку і далі йдуть в бій, використовують її прекрасно, не гірше, ніж там якісь хлопці, яких там місяцями навчали на Заході. Як сказати, наш народ талановитий, у нашого народу в крові воювати.
Наш народ талановитий, щоб освоювати техніку. Наш народ соображає, як яку зброю там і так далі. Звичайно, бувають всякі окремі солдафони, які нічого не розуміють, ну, такі кірзові сапоги, навіть мосінку не можуть розібрати, але пробують щось командувати там суперпрофесіоналами. Але, ну, в цілому народ талановитий, прекрасний, і тільки дайте зброю, вся вона буде освоєна і застосована найкращим чином. Дайте побільше ракет далекобійної дії, щоб ми вразили ворога на аеродромах, щоб ми вразили ворога, відповідно, на вузлах його логістики, щоб ми знищили резерви ворога, щоб ми, відповідно, забезпечили, скажімо, Україні спокій, щоб ворог просто не мав чим вражати Україну. Обеззброїти треба ворога на його ж території. Ну, витратіть оці мільярди на далекобійні ракети, ну, візьміть, поставте, зробіть щось, підтримайте нас зараз. Ви бачите, що становище таке, що, скажімо, досвідчені класні бійці у нас закінчуються, і навіть якщо мобілізувати все чоловіче населення, яке залишилося, ви хорошої армії, вже такої, яка була в 22-му році, не отримаєте. Значить, що вам треба зробити? Вам треба зробити максимально можливе зараз, а саме це надати максимальну кількість якісної зброї, яка б вразила ворога і, відповідно, дозволила б такій сьогодні не дуже сильній українській армії нанести поразку ворогу. Показати перевагу західної зброї над російською зброєю. Показати перевагу Заходу над віссю зла. Показати місце Росії, де воно, що ось вони в кутку, під лавкою, і не повинні навіть висовуватися і порушувати міжнародний порядок. Це дуже просто. Якщо ви зараз не ставите Росію на місце, то, відповідно, 21 століття – це буде століття просто колапсу Заходу. Не занепаду, а колапсу. Я вважаю так навпаки, Захід як цивілізація, як ідея, він має величезний потенціал до розвитку. Він на сьогоднішній день, скажімо так, має всі важелі впливу, в тому числі на країни осі зла, щоб, скажімо, тримати їх на короткому поводку. Наприклад, Китай залежить повністю від американських грошей.
Ну, Росія не залежить на сьогоднішній момент настільки від американських грошей. От вона внаглу щось пробує робити з благословення Китая, але, скажімо, ну, показати перевагу західної зброї і поставити на місце Росію через, ну, демонстрацію того, що ви хочете, ви як Ірак, ви нічого не можете зробити проти західної зброї. Треба, щоб ще була одна така операція, як буря в пустелі. Ви самі не хочете свої західні війська вводити, не хочете надавати добровольців, щоб вони зробили бурю в пустелю. Дайте, будь ласка, зброю, і українці самі зроблять бурю в пустелі над росіянами. І ось зараз момент, коли ще це можливо, коли ще в нас є деяка кількість професійних бійців, які ще не всі закінчились. Я вам скажу, якщо ви будете тягнути ще рік, то наступного року цих професійних бійців вже не залишиться. І ви захочете надати високопрофесійну зброю, щоб врятувати і Україну, і Захід врятувати від цього позору, а вже не буде кому надавати, ми просто закінчимося. Я дуже прошу зробити рішучі кроки саме зараз. Дуже б хотілося б, щоб мене почули. Надзвичайно задоволений, що поки ми оце все чекаємо і чекаємо рішучої допомоги від урядів Заходу, дуже багато простих людей із Заходу допомагає нам, донатить, розуміючи, що українці – це люди свободи, яких зараз необхідно підтримати. Я сердечно дякую всім, особливо команді Team Yuri. Я сердечно дякую всім українцям, які розуміють, що це відповідальний момент, що необхідно підтримати суперпрофесіоналів на фронті, що не треба вірити всі ці позитивні реляції, офіційні чи від єдиного марафону, а треба розуміти, що становище надзвичайно складне, і зараз момент, коли дійсно необхідно не послаблювати допомогу фронту, а навпаки її посилити. Я дуже вдячний кожному свідомому громадянину України або свідомому громадянину Заходу, який розуміє, зараз вирішується доля всього людства і допомагає нам. Дорогі друзі, дякую вам всім. Будь ласка, донатьте. Зараз ми збираємо на суперзброю класний Вітрікс для хлопця, який виріс фактично до чемпіона серед спецпризначенців. Також нам потрібен дуже класний приціл для 3-ї штурмової бригади. Також нам необхідний хороший Шміттенбендер на 45 крат, такий же, як ми купляли, але вже на цей раз за 5 тисяч євро ми його хочемо купити для нашого найкращого снайперського взводу, для нашої найкращої снайперської великої групи, навіть ширше, ніж взвод, там більше людей. І ця команда потребує нашої підтримки, і ми це купимо, ми це зробимо. І ми потребуємо ще величезних ресурсів на кулі 375 калібру, тому що ми знову і знову поставляємо на фронт прекрасні 375 патрони. І хлопці, якщо мають результати, відповідно 2800 або 3 кілометри, і мають такі результати, то це вони мають або на патроні, який вони самі зробили, але за допомогою наших матеріалів, або на патроні, які зробили наші майстри, майстри бойових бригад, за нашим замовленням на наших матеріалах. І іншого не буває. Я не чув, щоб хтось взяв від якогось фонду якийсь патрон, чи в якомусь магазині якийсь патрон, і він попав на 2800, чи на 2700, чи хоча б на 2,5 кілометри, чи хоча б на 2 кілометри влучно поцілив в людську фігуру. Ну, такого не було. А наші патрони, вони вражають ворога, тому що вони дійсно якісні, вони прекрасні, і вони дійсно працюють. Це те, що ми робимо. І знову таки, від нас жодного неякісного патрону не йде, всі тільки виключно якісні і такі, щоби максимально розкривали потенціал гвинтівки. І от наскільки може вразити далеко гвинтівка, настільки цей патрон відповідно і вразить ворога. Дорогі друзі, в це теж, будь ласка, вкладайте, воно не безкоштовно і відповідно ясно, що воно дешевше, ніж те, як патрони продаються, готові зробити через релоуд патрон, але це теж великі гроші і вони постійно необхідні. Також нам необхідні для першого окремого штурмового батальйону Да Вінчі необхідний бус за 6 тисяч доларів, тому що у них спалили бус, у них спалили джип, і там з машинами типу джип це, значить, інші волонтери підрядилися їм допомогти, а бус – це наша задача, і 6 тисяч доларів теж необхідно буде зібрати. Дорогі друзі, Кожен день приносить новини про те, що тут треба допомогти, тут треба допомогти. Кожен день, скажімо, він показує, що крім стратегічних таких задач, як там Вітрікс для найкращого нашого снайпера, треба ще і ще інші задачі виконувати. Щоб все це виконувати, необхідна ваша допомога. Будь ласка, донатьте, донатьте, підтримуйте, репостіть, розповідайте про наше служіння українським снайперам, про його ефективність і розумійте дійсне становище на фронті, що без вас фронт просто обвалиться, якщо не буде волонтерської підтримки фронту. Це треба пам'ятати і, відповідно, не розраховувати на щось інше. І тисніть на західні уряди, особливо на уряд Сполучених Штатів, щоб вони діяли зовсім інакше, рішуче, і, відповідно, ми бачили зміну політики і, відповідно, дійсне бажання нанести Росії поразку. Треба не просто підтримувати Україну в якомусь стані, коли Україна може чинити спротив. Зараз момент фактично майже останній, що якщо нас підсилити, ми можемо Росії нанести поразку. Якщо цього не робити, то можна до катастрофічних наслідків привести всю ситуацію. Цього дуже не хотілося би, тому, крім допомоги отакої народної, я дуже прошу всіх посилити тиск на уряд Сполучених Штатів, щоб і дозволили українцям бити зброєю по всім цілям, які тільки українці захочуть, і, відповідно, надали побільше всієї цієї зброї якомога більше. Якщо немає там, наприклад, далекобійних ракет, і не хочете ви поставляти, і не хочете ви нам там давати, не знаю, томагавки, ну, то давайте хоча б машини Бредлі, ми їх ефективно використаємо. Ну, щось робіть, не можна далі в такому стані невизначеності тримати це поле бою. Це вже так не буде. Або росіяни нас переможуть, або ми зараз переможемо росіян. Давайте допомагати, щоб ця, скажімо, історія завершилася правильно, завершилася поразкою агресора. Дякую всім, хто нам допомагає.